Прикольно. Подивимось, скільки це буде коштувати, і рухаємося далі. Наступна посилка. Так, відкриваємо. Що у нас тут? Так, якась апаратура. Від USB працює. Що це таке? У мене є тут втикалочка в USB. І. О, щось працює. Думаю, вам чути. Що це таке? Не знаю. Будемо гуглити. Погуглим, подивимось, не знаю. Ну, коротше, така штучка якась. Подивимось, скільки це коштує, подивимось, що це взагалі таке. І ви ціну побачили, я йду далі. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Пане государе. Не понял. Гроші. Я знав, що нам колись должны гроші попасти. Що за гроші? 1 рубль. Так, 100 лет со дня рождения В.И. Ленина. Такий. Лучше тут євросики були. Так, далі, що це? 30 лет Победы в Великой Отечественной. Отакий рубль, тоже рубль. Так. Ну, короче, тут все рублі. Ой. Так, отакий є. Що воно, хто воно? Будемо гуглити, що це за монети. Так, 1 рубль 1964 года, отакий.